Моя кар'єра в УКД розпочалася 4 роки назад. Раніше я працювала в танцювальній школі студії, а далі ми перейшли працювати в університет, переїхали на територію університету, і відтоді я почала працювати в університеті. Це трішечки інша робота, тому що робота зі студентами набагато, скажімо так, важливіша, вагоміша. Вона відрізняється від роботи з дітками. З дітками ми працюємо в більш ігровій формі, зі студентами потрібно все чітко і строго з одної сторони, а з іншої сторони потрібно їх до себе так налаштувати, так до себе, щоб вони тебе розуміли, тобою надихалися. І так само я надихаюся ними, коли вони працюють. І в нас є така взаємодія, ми так працюємо, і так побудована наша робота. У нас взаємодія зі студентами. Нинішнім студентам я рекомендую брати весь той багаж, який даємо ми їм. Також, помимо того, що ми їм даємо, вони можуть брати якісь майстер-класи і тому подібне, і надихатися ними. А також я бажаю теперішнім студентам відчувати цей студентський вайб, відчувати це студентське життя, кайфувати від нього, тому що, як правило, потім студентські роки на протязі всіх років згадуються дуже-дуже хорошим словом, тому що це прекрасні роки, так? Ні. Не змінила би обраного фаху, тому що 28 років я вже займаюся хореографією, 15 років я вже працюю, викладаю і нічого не збираюся змінювати. Це мене надихає, наповнює, мені це подобається, я тут розкриваюся. Ну, це класно. Спричинило те, що я з дитинства мене мама привела на танці. І, в принципі, більше ні в чому я себе більше не бачу. Не хочу нічого змінювати, мене все влаштовує. Починала я з народної хореографії, а потім перейшла в дитячу хореографічну школу, філію Київської академії танцю, і там ми займалися класичним танцем і народним танцем, а також пізніше і сучасним танцем. Зараз я працюю зі студентами над теорією та методикою виконання класичного танцю.
Зараз ви мене бачите такою зібраною людиною, а в дитинстві в мене таке було, що я часто десь падала, шпорталась і падала. Тому падіння в мене завжди були також танцювальні. Я завжди падала в розтяжки, в шпагати, в якісь такі всякі танцювальні штучки. Останнє я прочитала Люсі Скор «Усе, що поміж нами». А з улюблених книг це «Залишся, якщо кохаєш» або «Покинь, якщо кохаєш», там є дві книжки. Я, мабуть, не буду нічого рекомендувати, я просто, напевно, скажу читати і обирати для себе ті книжки, які будуть приносити задоволення і трішки відволікати від повсякденного життя, і тим більше від того, що нас зараз в теперішній час оточує. Ну, напевно, що так як я мати двох дітей, мабуть, це захист моїх дітей в якийсь поганий момент. Так, у мене є декілька фобій. Одна з них – це висота, тому з парашута або з тарзанки я би не стрибнула. У нас такий сучасний прогресивний вуз, який надає можливість як студентам, так і викладачам для розвитку. Змінювати, в принципі, я би нічого не міняла, тому що тут і так усе постійно змінюється щось до кращого. Але так як я хореограф, то, можливо, десь би зменшила для хореографів, для людей мистецтва якісь моменти, коли потрібно щось заповнювати і багато писати, писанини. Це нас дуже відволікає і нам це не дуже подобається. У вільний від роботи час я люблю прогулянки на свіжому повітрі, я люблю відволіктися, подивитися, поспостерігати за навколишнім середовищем. Я люблю подорожі, хочеться відвідати якомога більше країн світу, подивитися, як живуть інші люди з іншим менталітетом. Ну, мені це цікаво. Останнє, що я відвідала, це була Англія. Англія перед Різдвом це наче казка, все прикрашено, все світиться, дуже гарні, добрі люди, завжди з посмішкою, привітні. Була дуже гарна і цікава подорож. Ну, напевне, найбільше дивує факт про мій вік. Ніхто не дає мені стільки років, скільки в мене є.